Друзі, ось перше відео. Вітаю вас. Поступило таке питання від одного чоловіка. Він говорить так: чи можна виділяти, підкреслювати вірші, слова в Біблії? Я хотів це зробити, тому що бачив, що інші роблять, але мене щось стримало. Питання. Моя відповідь така. Для того, щоб дати цю відповідь, я би розрізнив, визначив, що таке Біблія взагалі. На перший погляд, Біблія – це книга, назва книги. Книга, яка має фізичні властивості, вона може старіти, вона може намокати, вона може сохнути, витиратися, рватися, ламатися, розпадатися і так далі. Тобто, з огляду на ці фізичні властивості і характеристики, до Біблії, як до книги, варто відноситися шанобливо, охайно і цінувати. Чому? Тому що це інструмент. Інструмент для пізнання Бога, інструмент для зростання у вірі, інструмент для дослідження буття, інструмент для керівництва в житті взагалі. Тому, як до інструменту, ми маємо також відноситися шанобливо. І кожен з нас, маючи свої якісь речі особисті, інструменти вдома, в майстерні, наприклад, або на роботі, ми підбираємо для себе зручний варіант, робимо його зручним варіантом. Наприклад, Біблія, вона може бути різних мов, вона може бути бумажною, паперовою, вона може бути електронною, вона може бути друкованою або рукописною. Все залежить від того, що ви тримаєте у своїх руках. Тому, як інструмент для пізнання Бога, для зростання у вірі, як було сказано раніше, я би, можливо, і допускав би позначки, виділення, забарвлення, якісь нотатки коротенькі, думки і так далі. В самій Біблії, виділяючи ті чи інші тексти. При цьому не порушуючи самі слова, значення слів, не переписуючи на свій лад. Тобто тут треба бути обережним. Чому обережним? Тому що Біблія – це також Слово Боже, це сама ота інформація на фізичному носію, на фізичній, на папері, яка записана, це Слово Боже. І Слово Боже, яке було записано різними авторами. Ми можемо поговорити окремо про канон Біблії, як воно формувалося, хто писав і тому подібне. Багато є інформації стосовно цього, але зараз не про це.
Тому як до Біблії, як до Слова Божого, треба взагалі шанувати, цінувати. Чому? Тому що це Слово Боже. Але ми говоримо зараз про інформацію, яку несе напечатане, друковане, написане слово на папері або на сторінках вашого гаджета, якщо це електронний носій. Тому відноситись до Біблії це дуже треба охайно, цінувати і тому подібне. Тому, якщо позначки на полях Біблії, підкреслення віршів, виділення, якісь нотатки, вони допомагають вам зростати у вірі, пізнавати Бога, робіть це. Найліпший варіант тоді, коли ви, читаючи Біблію, маєте якийсь щоденник, зошит, якийсь блокнот, і там ви записуєте свої думки. І при цьому ви можете робити позначку біля того чи іншого вірша чи слова, що в зошиті є під такою-то датою записаний якась думка, якийсь запис є. Це найліпший варіант. Але Біблія, фізична книга, як інструмент для пізнання Бога, нехай вона буде зручною для вас. Мова, шрифт, можливо, щось позначити треба. Тому використовуйте ці можливості, але нехай ці позначки будуть доречними, цілеспрямованими, ну, дійсно, щоб вони мали своє значення, своє місце. Я не пропоную вирішувати приклади з алгебри чи якісь там теореми з геометрії записувати і тому подібне. Ні, не про це йде мова. Якщо ці позначки, виділення, записи допомагають вам зростати у вірі, пізнавати Бога, будь ласка, ви можете це використовувати. Тому що це є інструмент. Але при цьому пам'ятайте, що цей інструмент несе в собі Боже Слово, тому до нього треба шанобливо відноситись. Хай Господь допоможе нам.